Вітаємо глядачів каналу Любиме село. Приїхали знову на дачу. У нас прекрасні дуби, ми прям як в лісі. Тільки не вистачає куниці. Що сьогодні у нас буде за тема? Сьогодні тема знову лайок, Морочка, Мухтар, два цуценята. Першого числа їм було 2 місяці. Двохмісячні цуцики такі у нас на вихованні. І покажемо вам, як з лаєчки зробити хорошого мисливця. Так що сьогодні у нас буде трошечки навантаження. Будемо пробувати вже підпускати їм поросятку, хай побігають за ним. Чи будуть якось реагувати, бо ще 2 місяці, нема куди спішити. Але маленького поросятка їм підпустимо, хай вони з ним познайомляться, щоб знали, що воно таке є. Подивимося, що з того вийде. На вулиці ніч. Ніч, і цуцики будуть пробувати себе сьогодні ставати кабанятниками. Куницю ще не забрали, обов'язково її заберемо. Будемо їх спочатку від такого віку більше їм давати змоги ознайомлюватися і тренуватися поверху. А сьогодні зробимо такий їм виняток і покажемо їм поросятку. Йдемо дивитися. Зручно сідайтеся, побачимо, що з того вийде. Тарик, серйозний. Мора. О, як розляглася. Ти що так лягла собі? Бачите, лаєчка, сніг. Типова погода. Краще нічого не придумаєш, так, Мор? Що може бути краще, як холодна погода? Ну, Мухтарик щось не любить гладитися, він такий у нас серйозний кобільок. Гарний розкос око, гарна голова. Цуценя ще буде змінюватися, але поки що це у нас добре. 2 місяці. ЗСЛ. Українська лайка. Наша українська, так, Морочка? Хвостик закрутила, така дівчинка, така тендітна, так? Старшого пошуку вже шукає. Не чує.
М? От. Друзі, нікого не слухайте, кожен виховуйте собаку, як вам подобається. Єдине прохання насчет цуценят: не перелякайте. Завжди майте у всьому міру, тому що дуже, дуже, дуже легко собаку спортити, надзвичайно легко. Навіть собі не можете уявити. І цуценя, коли получає люлей, від чогось йому закарбовується, йому от падає самооцінка, формується психіка і потім появляється страх. Завжди цуценя має бути переможцем. Переможцем раз. І друге, на азарті маєте забирати те, що йому показуєте. От собака, бачите, там от вона, потім збільшуєте, тому що собака також привикає до вольєрів і привикає до недовгої роботи. Чому проблемність собак, що собак знімають з змагань, взагалі на полюванні собаки не допрацьовують. Те, що так навчив власник. Власнику подобалося, 5 хвилин погавкала, власник вольєра каже, все забирайте, або там зловила порося. І все. Так що, чим раз потрібно час збільшувати, тому що собака має мати в'язкість. Це саме основне, що від собаки нам потрібно в'язкість, виносливість, витривалість. Фізичну підготовку будемо їм давати вже, Бог дасть, живі здорові з весни. Мотоцикл і пробіжка. Хай вони трошки підтягують свою фізичну підготовку. Ай, красавця! Каморочка. Так що, надіюсь, дехто собі візьме до уваги все вище сказане попередньо. І ми приступаємо до заняття. Пішли. Мора, Мухтар, йдемо. Йдіть сюди. Мухтар, Мора. Мора. Йдемо подивимося, що вони будуть робити. П'ятихвилинна розминочка така. Мухтарик.
Так, вечірком прививаємо не боятись вечора. Чим важче тренування, тим легше потім на полювання. Все, морочка зловив. Так більше голосу дає, Мора. Гавкає, Мора ловить. Все на ліжко. Що на азарті забираємо. Я думаю, нічого не зробить, але азарт, бачите. Азарт получає. Ну, взагалі вони травмують, бачите, як на це, але значить, щось мають рухати, ловити. Оце там Льоха підійшла. Зараз на азарті поросятку ловимо і забираємо. Молодці. Підведемо підсумок. Собачки на азарті. Получили хороший азарт. Познайомилися з серйозним звіром. Так що поки що у нас все йде добре. Всім дякуємо за увагу. Стежте, дивіться, виховуйте собак, любіть собак, любіть природу, не задавайте надмірної шкоди. Все буде добре. Всім до побачення. Мора, Мухтар. Всім до побачення, <laughs> молодці.